Ось ціна квадратного метра в житловому комплексу «Синергія Київ» на старті продажів. У листопаді минулого року це було сорок шість тисяч гривень, а ось зараз п'ятдесят дві тисячі. А ось на моменті, коли ви вже дивитесь це відео, п'ятдесят дві п'ятсот. Це не магія, так працює ринок нерухомості. Якщо ви думаєте, почекаю кращої ціни, то спойлер, вона буде, але вище. До кінця дві тисячі двадцять шостого року, коли перший будинок буде здано, ціна зросте щонайменше до шістдесяти дев'яти тисяч. Тобто квартира на шістдесят метрів квадратних, яку можна було купити за два і сім мільйони, на сьогодні це вже три мільйони, а після здачі вона буде понад чотири мільйони. Це і є відповідь на запитання, коли найкращий час купувати. Найкращий час був рік тому, а другий найкращий вже сьогодні. Давайте чесно, зберігати готівку під матрасом сьогодні ризиковано. Ракетні атаки, пограбування, інфляція і грошей немає. Депозити? М-м, стабільно, але це максимум чотирнадцять відсотків доходу. А інвестиція у квартири на етапі будівництва – це мінімум двадцять два відсотки річних. Купили квартиру дешевше, перепродали дорожче. Хтось кладе гроші на депозит, а хтось змушує їх працювати. Тут усе зводиться до простої формули. Наприклад, інвестував на старті продажу два і сім мільйони, за два роки повернув кошти і ще отримав один і три мільйони гривень, а це на хвилинку сорок вісім і п'ятнадцять відсотків загального прибутку. Нерухомість – це не акція, яка може згоріти. Це фізичний актив. Його не зламає криптобіржа, не заблокує банк і не обвалить економіка. Навіть у кризу квартиру можна продати, здати в оренду або жити в ній самостійно. Це захист від інфляції, це впевненість у завтрашньому дні. І, до речі, поки будинок не введено в експлуатацію, вся відповідальність на нас. Тому в разі будь-яких форс-мажорів відновлюємо, дороблюємо, дбаємо. Ви інвестуєте, ми забезпечуємо. І найголовніше, де саме інвестувати? Ми будуємо житловий комплекс «Синергія Київ» на Позняках, у зеленому районі, з озерами, з парками, розвинутою інфраструктурою та поруч біля метро. У комплексі підземний паркінг, автономне газове опалення та потужний генератор. А ще комерційні приміщення на першому поверсі, закрита територія без авто, озеленення і дитячі майданчики – все на висоті. Інвестувати сьогодні – це забезпечити собі спокій завтра. Якщо ви чекали знак, ось він. Залишилось лише прийти і подивитись. З вами була Марина. До зустрічі на перегляді.